Слава Україні, друзяшки! Ви на YouTube каналі I am Ukrainian twenty-four. YouTube канал, який заробляє гроші на потреби України та українців. Все, що ми заробляємо з монетизації, віддаємо людям і віддаємо на ЗСУ. Вирішуємо потреби, ви-, виконуємо завдання, виконуємо, е, прохання, які до нас приходять від наших героїв. Новий випуск влогу. Е, правда, ще старий не змонтований, але завтра сядемо за монтування і змонтуємо обов'язково. Тож, е, новий випуск влогу, в якому я розказую про своє життя в США, в Америці. Зараз у нас, так, виключу радіо, у нас зараз одинадцяте число, восьмий місяць, е, п'ятниця, я починаю працювати в Uber водієм. Е, на годиннику сімнадцята нуль чотири, це значить, що у нас зараз п'ята година вечора. Тільки починається мій робочий п'ятничний вечір. Сподіваюсь, він буде сьогодні вдалим. Е, при перший клієнт мені вже впав, впав він на Uber і возив я людей в аеропорт. І ось якраз уже виїжджаю з цього аеропорта, їду в сторону Нейплс, їду в сторону е, Боніти Спрінгс для того, щоб е, поїздити, покататись і підзаробити трошки грошенят. Буду вам включатися, буду вам показувати, як проходять будні водія таксі в США. Сподіваюсь, цей тиждень і цей вечір буде е, вдалим. І, дай Боже, доларів сто п'ятдесят <clears throat> вдасться заробити. До речі, зараз у нас далеко не сезон, і зака-, замовлень насправді не так уж і багато, як, е, може здаватися. За вікном тридцять чотири градуси жари, і це дуже сильно впливає на активність клієнтів, на туристів. Тож, е, їдемо додому, додому, ну, в сторону дому, їхати в районі п'ятнадцяти хвилин. Тож дуже сильно сподіваюся, що в цей проміжок часу може по дорозі десь хтось і зловиться в нашу сторону. Тож, новий випуск влогу I am Ukrainian twenty-four. Поїхали. Що вам сказати, дорогі друзі, шановні підписники і гості каналу I am Ukrainian twenty-four. Я не доїхав додому, не доїхав в сторону дому. Я не виключав ні Uber, ні Lyft. Впало мені замовлення, підібрав хлопця в дилерський Chevrolet і привіз його в Форт Майерс. Це дорога сорок один, це в сторону доверху там їхати, я не знаю, що там за місто. А це в сторону Нейплса дорога.
Але привіз його, думав їхати далі в сторону дому, але думаю, чого я буду вимикати. В Нейплсі клієнтів не так багато, попробую поїздити скрізь, де сьогодні можна. Буду намагатися їздити в таких, ну, безпечних районах, якщо буду бачити, що заїхав десь кудись не то, то буду вимикатися і переїжджати. Але впало ще одне замовлення тут на сім баксів, тож їдемо зараз забирати клієнта. Подивимось, що тут, як тут. Ну, взагалі, будуть такі перші враження а, по водінню, ну, не тільки в Нейплс, а й в інших містах. Ну, побачимо. Це, це перш, такий перш, перший мій досвід а, суттєвий. Дуже друге замовлення. <laughs> Зазвичай я, типу, ні, тут, тут їздити, ні. Сяду, сяду і поїду. Знаєш, щас ось включився зелений колір на світофорі. І потопали, поїхали. Поїхали. До речі, кумедно, дві однакових Кія стояла переді мною. Сьогодні вже така штука була в мене на роботі. Такий маленький починався, прибив пилюкою дощик, машину і була дуже грязна. І от я думав перед <clears throat> тим, як їхати кататися в Uber, стану її помию. Але добре, що таки не мив, тому що, ось дивіться, все, пішов, пішов дощик, пішов такий нормальненький. Зараз все, все, що наліпило туди, все воно зараз і відліпить. Їдеш, тебе наче не, не на машині їдеш, але якомусь водному скутері. Тому що тут, а, получається, стікає все і просто розриваєш воду переднім бампером. Ну, і відчуваєш, коли, коли їдеш, відчуваєш, що є такий сильний супротив. Тож, ласкаво просимо, Флорида, погода дуже-дуже змінилася з жари тридцять шість градусів. Ось дивіться, двадцять п'ять градусів тепла на вулиці вже. Все, трош, трошки помінялося. Зараз включимо тільки світло, щоб нас ще замічали. От люди їдуть з включеним світлом. І їдуть помалесеньку. Ну і ми теж не спішимо. В принципі, а, за світ. І ми, в принципі, теж не, світи, не, не спішимо. сорок, до, до, до сорока миль на, на годину їдемо. Ось попереду просто стіна. А, на Uber на кошельку сьогодні вже п'ятдесят доларів тридцять три цента. І це доволі таки непогано. Я б сказав, навіть це дуже добре. За, за цей час, що ми їздимо, це дуже добре. Шкода, що не більше. Шкода. Але дякувати Богу, що то є. Тож їдемо далі на зустріч нашим клієнтам і, сподіваюсь, якомога багатьом клієнтам. Хоча з такою зливою не факт, що вони будуть. Ось дивіться, про що я казав.
Ну що, друзі, настав найгірший момент в роботі таксі. У мене горить, оп, так, фокусуйся, будь ласка. У мене горить ось така штучка, це значить, що мені залишилось їздити на тому бензині, що в мене осталось, сорок чотири милі. Тому ми зараз приїхали на заправку, глушимо мотор, виходимо і заправляємо нашу машинку. Як обідно, то не було. І по заробітку. Получається, ліфт. Оп. Ліфт була одна поїздка десять доларів тридцять один цент. І на Uber е, за сьогодні сімдесят три сімдесят п'ять. Тобто сумарно вісімдесят три сімдесят п'ять. За п'ята, шоста, сьома, восьма. За чотири години. Ну, доволі таки непогано, нормально. Так, у нас... Опа! У нас перед заправкою, дивіться, випало е, замовлення в ліфту на шість баксів. Е, вісім хвилин їхати. Да, ми погоджуємо це замовлення, але зараз швиденько треба ще заправитись, тому що, е, тому що без заправки по-любому не поїдемо, тому що далеко, далеко фізично не зможемо заїхати. Заливати будемо самий дешевий бензин. Отже, так. Вставили карту. Окей. Чекаємо. Zip-код тридцять чотири сто дев'ять. Enter. Zip-код — це поштовий індекс. Все, все пройшло. Каже Car Wash Today. Миття машини. Хватить, у нас вже дощик помив. Окей. Беремо пістоль. Відкриваємо. Вставляємо. І тут клікаємо Бенз. Все. Так, тут наче поїхало. Тут долари пішли рахуватися. Пістолет стрельнув. Достаємо.
Так, на місце. Закрили. І вийшло у нас сумарно шістдесят доларів двадцять п'ять центів. Це п'ятнадцять і шість галон. Е, в галоні трохи більше два і сім літра. Ну, нормально, повний бак, щоб по десять разів не зупинятися. Але обідно, що шістдесят баксів. Ну що ж ти зробиш? Хочеш працювати в таксі, заправляй машину, бо тому що пішки, пішки в таксі ніхто, <laughs> ніхто працювати не буде. Отже, так, на Uber заказ нам не впав, значить ми що? Ми їдемо забирати клієнта е, на, на ліфті. Так, дивіться, яке там ще небо гарне. Просто неймовірне. Все, пристібаємось. І їдемо. Оп. Драйв. Повний бак. Знімаємо ручні гальма. І все. І на розворот. Справа нікого, зліва нікого. Here we go. Дивіться, бачите, які результати дощика. Налило. Налило нормально водички.
The next day.
Катаємось в таксі. Сьогодні вже у нас субота. На год... Оп, так, виключимо радіо. На годиннику шістнадцята двадцять сім, восьме число, восьмий місяць, дванадцяте число. Я знову перепутав місяць і дату у США. І думав сьогодні не записувати вам відоси. Думав, запишу вже завтра щось. У середу у мене грандіозні плани. Ну і за тиждень назбиралось би на гарний випуск. До речі, новий випуск я вже змонтував сьогодні. І завтра, в неділю тринадцятого числа, він вийде. І е, не міг вам не показати ось, ось таку історію. Дивіться, ось катався, катався і зустрів ось таке. Прапор США і поруч прапор України з нашим тризубом. А, ну, прям в мене неймовірне відчуття завжди, коли я бачу ось таку картину, значить, люди підтримують нас. Це не обов'язково українці, не обов'язково українці тут живуть. Тут, скоріш за все, живуть американці, і вони от біля свого прапора повісили наш. Ну, це, ну, прям не передать словами, просто не передать словами, які, коли ти бачиш отакі, а, отак, о, отаку картину. Це вже нам два рази зустрічав прапор України Катаючись на велику, на велопрогулянках два рази, да, і уже три чи чотири рази зустрічав от прапора України з тризубами, просто катаючись десь в Uber або по іншій роботі. Тому, ну, прапор Росії, чесно, навіть не прапор Росії, а одну наліпку на машині з російським трицвітом я також зустрічав, всього одну. Але це було десь плюс-мінус, щоб не збрехати вам, рік назад, минулого року, десь в серпні, вересні я бачив ту машину. Все, з того моменту, ні. Я бачив ще машину, білий Volkswagen, не Volkswagen, а білий Volvo, е, джип ес дев'яносто, один із е, найбільших джипів у Volkswagen, у Volvo, який обмальований, обляпаний кров'ю, ну просто, знаєте, так по... виглядало це так. І з прапорами України, типу, росіяни вбили українців, це, це прям, ну, людина сильно заморочилась для того, щоб, щоб показати свою позицію, висловити свою позицію по відношенню до, до війни, яка триває у нас сьогодні. Слава Україні, друзі! Продовження випуску, продовження влогу. <coughs> Записуємо шістнадцятого числа, восьмого місяця, шістнадцятого серпня. В моїх планах стоїть розпочати ведення активного Тіктоку, записувати власні шорти, записувати власні рілси. Скоріше за все, це поки буде один контент на всі три соціальних мережі, але це буде авторський контент, і в мене є дуже багато цікавих ідей з цього приводу. Тож, а сьогодні, сьогодні, шістнадцятого числа, я вже планую їхати знімати перші відеоролики для Тіктоку. Буду ходити, запитувати американців їхню думку з приводу багатьох речей. Це буде цікаво, це буде... <coughs> Такого я не бачив ще в інтернеті. Ну, щоб хтось підходив з українців до американців і запитував їхню думку з приводу одного чи іншого запитання. Першого числа, першого вересня, планується старт того всього діла. Буде створений новий TikTok аккаунт, скоріш за все, для того, щоб алгоритми там якось по-іншому спрацювали. І через них, через новий цей аккаунт будемо транслювати все. Тож буде I am Ukrainian twenty-four, я українець двадцять чотири скрізь і в TikTok, і в Інстаграмі, в Ютубі, приносити кошти на потреби наших героїв. Я зараз їду забирати свого племінника.
Він мені буде допомагати зі зйомкою. Він буде по ту сторону екрана і знімати мене. А я вже з своєї сторони буду ходити і робити максимально якісний е- контент для вас, говорити з американцями. Ну і потім буду сидіти ще його монтувати. Тож їдемо, забираємо Марка зараз і їдемо на Меркато, навірно, в місце, там, де нічні клуби, там, де люди приходять тусуватися. І сьогодні мета зловити хоча б десять американців, щоб поговорити їм, задати ті запитання. За півтори-дві години, я думаю, що, в принципі, то реально. Ну, але побачимо. десять буде супер, буде менше, теж буде супер. Це у нас такий перший тестовий день по зйомкам. Я обіцяю вам, що ви будете потім задоволені результатом і відео вам сподобається. Тож, дивимось далі відео влогу і підтримуємо мене в коментарях. Дуже дякую за вашу підтримку. Це дуже, це дуже, дуже важливо для мене. Їдемо, забираємо Марка і потім їдемо вже на Меркато знімати щось для, а, ну, в вертикальному форматі. Не, ж, не горизонтальний, а вертикальний. Поїхали. Вон, де цей репер? <laughs> Щас. Будемо з ним їхати знімати сторіс.
Всем привет. Там, всім привіт. Sorry, не на том языке.
Да, нормально все. Сейчас просто будеш бігти за машиною, да і все.
Привет.
<laughs> Все, закривай.
<laughs> Надеюсь, это же не прямой эфир.
Зак... Ні, це не прямий ефір. Це запис відео для блогу. Що будемо.
Починаємо розмовляти українською, так?
Да. Марк. Е- у мене дружина українка з Києва, але в неї сім'я російськомовна. Була до того моменту, поки не прийшов я. <laughs> І вона перейшла на українську, е- батьки її перейшли на українську, так що шпарить, дай Боже. Ну і Марка, Марк,
Так, я поки що переходжу тільки, тому
Марк, Марк поки ще не отримав ремнем, тому <laughs> він говорить трошки українською, трошки російською, але нічого.
буду розмовляти повільно, тому вибачте.
Він... <laughs> Все гуд буде. Так, Марк, тримай телефон. Все, ми їдемо.
Окей. Як ти хочеш, щоб це було? Типу, так, так.
От та ми зараз їдемо, в принципі, як хочеш підзняти, так і підзнімай. Приїхали ми в Seat to Table, там знаходиться нічний клуб. Походили п'ятнадцять хвилин, позапитували людей, чи не могли б вони дати на запитання, відповіді на запитання. І ми запитали шість людей. шість людей. І всі шість такі: ні-ні-ні, ми не хочемо. Ні-ні, ми не хочемо. Тому е- не пішло. На превеликий жаль, не пішло. Я думав, що тут будуть люди Ну і Марк теж так думав, що будуть люди більш е, готові йти до, до діалогу. Ми підходимо, питаємо: ребята, будь ласка, там пару, пару, пару слів. Та ні, каже, ми не хочемо виглядати такими паршивими на камеру, ми не хочемо робити то, ми не хочемо робити сьо. Тому я думав, що це буде швидше, я думав, що люди будуть привітніші, але, а, на жаль, не пішло. Ну, зараз поїдемо в інше місце і спробуємо в іншому місті щось записати і е, ну, щось, щось записати. Сподіваюся, що там е, буде якось більш позитивно в цьому напрямку. Ну, дуже сподіваюся. Тому що обідненько буде, якщо сьогодні не запишемо жодної людини. Ну, звісно, тут ще не сезон, тут мало людей, але було б круто записати когось сьогодні хоча б для старту. В цілях було десять людей записати сьогодні, ну, а вже буде як буде. Буде то, що вийде. Ми поміняли локацію, приїхали в ось таке місце Seed to Table. Це, з одної сторони, це магазин, фермерський магазин. Тут можна купити органічні продукти, органічне м'ясо, органічну, органічні овочі. А з другої сторони, це ресторан, де можна замовити собі якісь їжі там велике. Ну, щось схоже у нас до е, того, що ми маємо на Арсенальній. А, такий фудкорт. І е, третє — це бар, де можна попросити, щоб тобі щось накапали в стакан. Звичайно, накапали воду. Отже, ми приїхали сюди, і ви знаєте, ми записали вже, напевно, вісім відео, вісім, сім, сім-вісім відео з людьми, які відповідали на наші запитання. Я відразу хотів їхати на це місце, але подумав, що в попередньому може буде щось ліпше. Тож скоро, <laughs> скоро буде TikTok, скоро будуть ці відео змонтовані, порізані, перекладені на українську, тому що запитували ми все на англійській мові. І, звісно, ви будете здивовані відповіді американців про Україну. Тож, дивимось далі, не переключаємось, підписуємося на YouTube, на Instagram, на TikTok, слідкуємо скрізь. Не забувайте про це. Лайк, вподобайка, підписка на канал. Слава Україні! Працюємо далі.
A few moments later.
Завершення випуску буде не тоді, коли ми закінчили його біля Seed to Table, а завершення випуску буде зараз. Ми їхали в сторону дому, зупинилися пропустити машину. Ось це головна дорога, а там, там далі є поворот. І ми зупинилися, щоб пропустити машини. І Toyota Highlander. Класна тачка, я собі таку хочу.
Влупила нам взад. І просто побила. Ну, багажник, багажник тепер не відкривається. Багажник вже глина. Все. І на превеликий жаль, на превеликий жаль, ось така ситуація у нас трапилася. Я хотів змінювати собі машину, тому що ця вже старенька, багато миль від'їздила, але не по такій причині. Тож, контент приїхав. О Боже, <laughs> трошки вдарився головою. Контент приїхав з того моменту, де ми не чекали і не бачили. Тому слідкуйте, підписуйтесь, вподобайки, коментарі. Буду ділитися з вами інформацією про те, що відбувається, як відбувається.